Пральну машину. Стан роботи з коригування генерального плану міста стало головним питанням, винесеним на розгляд членів засідання Полтавського міськвиконкому. Фахівці, запрошені на озвучення головних тез генерального документу Полтави, переконані: Полтава, як і будь-яке місто, має розумно розвиватися. От тільки потенціал для цього, особливо в туристичній та рекреаційній галузях, вона має набагато більший. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Генеральний план – головний документ будь-якого міста. У 2009 році на коригування генерального плану Полтави міським бюджетом було передбачено фінансування робіт на загальну суму більше 350 тисяч гривень, говорить головний архітектор міста Вадим Вадімов.
Потрібно було врахувати містобудівну документацію.
Роботу провели значну, а головне – тендер на коригування плану виграв найзнаніший у цій сфері інститут проектування міст «Діпромісто» Київ. Його фахівці і визначили галузі, які у перспективі дозволять розумно використовувати площі та залучати інвестиції.
Ми з'ясували, що той значущий природно-екологічний потенціал міста, водно-зелений діаметр Ворскли, Коломака, приміських територій не використовується в повному обсязі і немає якби такого привабливого інвестиційного вигляду.
Головний економіст проекту «Місто Полтава. Коригування генерального плану» Юрій Палеха переконаний, Полтаві багато в чому пощастило, та головне – її географічне положення.
Місто Полтава має дуже серйозні передумови для інтенсифікації подальшого економічно-соціального розвитку, оскільки він займає дуже вигідне, місто займає вигідне географічне положення, знаходячись приблизно на однаковій відстані від трьох найважливіших промислових і виробничих промислово-культурних центрів – це Київ, Харків і Дніпропетровськ.
Міський голова Андрій Матковський вважає, площа міста не головне.
Що фахівці не сказали це, але я...
Полтава, наприклад, набагато менша за Кременчук, але її трудовий потенціал, в тому числі потужна трудова міграція, зрештою виявляться кориснішими для розвитку міста. До того ж мер запевнив представників селищних рад, в розрізі генплану місто не буде зазіхати на їх землі.
Ми не вирішуємо питання збільшення межі міста за счет уже адміністративних Полтавського району. Тобто там, де сьогодні є і проживають люди, я так розумію, що ми не включаємо в цю межу, а включаємо межу від тільки вільної території, так? Я зрозумів, для того, щоб не, ну, скажімо так, не вносити зміну в якусь адміністративну структуру і Полтавського району, і нашої області.
Андрій Матковський наголосив і на тому, що наразі члени виконкому ніяких ключових рішень по генеральному плану не прийматимуть. Лише після висновків державної експертизи, а потім і після громадського обговорення можна буде говорити про конкретні висновки. Всього на засіданні міськвиконкому присутні розглянули більше 20 питань.
Що робити із тими, хто заборгував фонду підтримки підприємців?